22 серпня, Київська область, місто Біла Церква. Продовжуємо зйомку. Вітаю вас. Перед вами гібридна форма Кашича Ельдорадо. Має гарне забарвлення, смачна по своїх смакових якостях, має гарний мускат. Зірвемо ягідку, перевіримо на цукор. Це минулорічне щеплення я робив в кінці червня минулого року. Зеленим зелене. Це її перше плодоношення, це її прищепи. Зараз покажу позаминулорічну прищепу, яка в мене на арки. Це щеплення на Лідії. І там також. Так виглядає Ельдорадо. Трошки незручно знімати. Таке запилення він показав тут. Поруч кишмиш безподібний Олега Писанки. Також на прищепі на Лідії. Ну, він ще не готовий, йому тиждень повисіти потрібно. Гарний колір, вже жовтіє. Мускат відчутний легкий. Як набере свої смакові, буде, так як і названий, безподібний. Дуже смачний. Так, беремо ягідку на цукор. Так, це ягідка з арки Ельдорадо. Цукор 17. Позаминулорічна прищепа. На щеплений виноград не завжди в перший рік розкриває свої смакові, свій цукор показує. Можуть бути відсутні якісь фруктові тона, або мускат не так виражений, або взагалі відсутній. І коли компоненти зростаються, уже на третє плодоношення більш-менш вирівнюється і смак, і цукор, і також, ну, тут також 17 брікс. І також буде терміни. Терміни будуть більш подібні до кореневласного. Але завжди відтяжка йде на 5-7 днів по дозріванню, по смакових, по набору цукру. Ягода по розміру невелика, в більшості це десь 6 грамів.
Може бути і менша. Такі показує характеристики. Ну, я не бачив сильно великої ягоди, ну, до 8 грамів. Заявлена автором морозостійкість підвищена. Підвищена це може бути і мінус 25, але ніякої інформації за неї немає, ні батьківської пари, тільки те, що ми можемо перевірити. От вона в мене залишена на аркі, і з часом, якщо будуть високі морози, ми зможемо її перевірити. Ще раз показую вам гібридну форму Калугіна Іриску. Зараз покажу її вам на прищепі, на кореневласному 17 брікс. Цукор вже можна зрізати, а в прищепленому варіанті вона відстає на тиждень, це точно. Iриска. Це моє щеплення, яке було зроблено 2 роки тому. Перше сигнальне плодоношення. Минулий рік взагалі нічого не було, навіть і бубочки. Вона сильно росла. Я тут залишав дві лози, і з двох лоз оце такий врожай. Тиждень їй потрібно висіти, а так запилення все чудово, нічого тут не прорізалося, все як є. Перед вами гібридна форма пам'яті вчителя, всім давно відома. Вона непоганий має розмір ягоди, непогані смакові, коли ви не перегружаєте, не перевантажуєте. Коли вона в мене була один рік перевантажена, то смак у неї був просто гармонійний. Цукор був 18, 17, але таку ягоду, ну, на її терміни були кращі по смаку. І коли люди приходять, питають, дайте щось смачне, от, то така форма, ну, поступалася. Поступалася. Ну, навіть зорінька для мене набагато смачніша, чим пам'яті вчителя, хоча вона крупніша по розміру. От. Якщо вона перевантажена, в неї смаку немає. Якщо вона недовантажена, то в неї легкі фруктові тона, це коли вона повисить. Також були в мене такі моменти, ось як водичка на ягодки. Якщо вона буде тривалий час, там дощик буде такий легенький йти, то біля плодоніжки можуть бути підтріски. Потім з'являється мошка. Оце її недолік цієї форми.
Кишмиш Юпітер. Це на власних коренях. Він відстає. Запилення таке собі. Це я повикидав, які гірші грона були. Тут запилення рихле. На Лідії одна частина був горох горохом, також повирізав, повикидав, а інша частина більш-менш краще запилена була. На ваших очах гібридна форма Полуничний. Вона вже стигла, буду зрізку робити сьогодні. Дуже добре запилення, гарні грона. Я її на даному кущі, вона прищеплена, я її не довантажую, щоб тут були трошки раніші терміни. Бо в мене два куща прищеплених, один на сильно рослій підщепі, цей прищеплений на слаборослій підщепі. І він не витягує, коли давати йому більше навантаження. У мене минулий рік були грона 1,5 кілограма. Я лишаю 15, 14 до 17 грон. І він себе чудово показує. Зрізав я три грони. Зараз покажу вам кожну вагу. 882 грама. Наступна грона 810. І ще одна грона 888 грамів. Перевіримо ягідку на цукор. Візьмемо середню. Цукор маємо 19. М'якуш має м'ясисто-соковитий.
Кісточка, вона м'яка, по ній видно, що вона зелена, на неї надавлюєш, вона при їжі не відчувається. Ну, у мене скільки років я перевіряв, то я ж завжди його їв років 5 і не відчував, що там якась кісточка є. Потім мене підписники запитали, чи насінина м'яка. І в тому році я перевірив, вона була м'яка, і в цьому році вона м'яка. Отак, три кісточки було з ягоди, яка найбільшу я взяв. І в меншій ягоді дві. При їжі не відчутні. Смаку має на даний час легкі полуничні тона, вони дуже легкі. Щоб він набрав їх більш такі насичені, йому потрібно трішки повисіти. Але при такому цукрі ми його зрізаємо, бо дощі нас підганяють. І стиглого винограду дуже мало. Дуже мало, щоб щось вибрати і комусь продати або пригостити. Це перед вами полуничний, на більш сильнорослій підщепі прищеплений. Я собі посадив в цьому році кореневласного саджанця. Буду його також виводити на арочку. Він у мене під гарним навантаженням. Я його спеціально навантажую, щоб він трошечки туди пізніше затягував терміни. Це він в мене за сіточкою. Я вам показую, бо трошки незручно. Він тільки почав набирати цукор, відстає, звичайно, від того. Опа. Де такі пагони більш в кінці, я залишаю по дві грони. А так рідко де дві грони, в основному по одній. І кущик в мене, він погано видно, але він розложений на 3-4 метри. Перед вами Пріма України. Це щеплення. І вона в цьому році мене підвела один раз, що я бачу на ній дуже таке погане запилення і горошіння. На кореневласному теж сама історія. На цьому кущику, що я вам показував, було навіть відсихання гребеня в нижній частині. Вон видно відсихання гребеня. Це приводить до цього нестача магнію. І рослина отаке витворяє. От. Ну, форма смачна, дуже класний мускат має і гарні смакові якості. Якщо цю форму дозапилювати вручну з суцвіттями кишмиша, то запилення краще. Але на це потрібно потратити час.
Виноград Юпітер Арка. Тут в нього краще запилення. Поруч на Лідії прищеплений Iзюмський мускат. В нього часто є такі крила, як і в полуничного. Я їх часто вирізаю тут, щоб було більш-менш рівномірне дозрівання. Буває, що вони відстають. От. Ну от, наприклад, даний варіант грона має вирізане крило і вона не маленька. Візьмемо ягідку для перевірки на цукор. І поруч також ще є Iзюмський мускат. Зараз я ближче покажу. Таке грона має таке запилення. Можливо, борт для нього, що я додавав в зав'язь 11 мл і забагато. Потрібно робити експерименти. Але рухома грона, вона середньої щільності. Ну, можуть бути такі і більш підзбиті грони. А так, загалом виглядають дуже гарно. В смаку зараз вам скажу, чи відчутна карамель. Легкі нотки, ще немає того смаку, він відтягує. Це щеплення було зроблене мною 2 роки тому, і в тому році був цукор ізюмського муската тут 24%. І такий виноград, звичайно, можна й посушити. Зараз покажу вам в розрізі, що всередині. Я сушив, тут насінина була м'яка в тому році і інші роки, і вона при поїданні мені легесеньке таке відчуття є, але вона, це не кістка, вона не заважає. Особисто для мене. Я спробував, я з вами ділюся своїми враженнями. І такий виноград чудовий з таким цукром для приготування вина. Воно має колір гранатового соку для домашнього харчування. Для того, щоб його продати, його потрібно людині покласти в рот. Тому що ягода в нього не вирізняється розмірами, а по смаку він смачний. Карамельні тона Але коли повисить і набирає 24 брікса, то в нього вже смак, ну, більш так цукор забиває і вже не відчутно так сильно карамельні тона, коли цукор, наприклад, має там 21 брікс. Тільки він дійшов до 24, вже цукор йде на першому плані і вже забиває цей карамельний смак. Я не можу виділити як мускат, але карамельний смак в нього відчутний, він в ньому є. От. Ну, кишмиш Юпітер. Такий, бачите, підзбитенький. А на арки ще більш підзбитий. Там переважно горох. Його, до речі, як він перезапилюється, то можна ще зеленими ягодки тако в рядочок проламувати. От, і він потім менш збитий. Але це треба робити. Ще один кущик ізюмського мускату, кореневласний. То прищеплений, я вам показував, це кореневласний. І тут, бачите, відтяжка йде. Я його підвантажив. Листочок не хочу прибирати, бо горобці, ну, там також є, горобці не дають йому проходу. Зараз покажу ще кореневласний кущик. Тут в мене кущик дуже бадьоро росте. Сила росту в нього, ну дивіться, яка лоза. От. Лоза в нього, видно, що по ньому, що він сильно росте, дивіться. Оце тут до 18 см міжвузля. Він дуже гарно росте, і тут сила росту в нього висока. А на тому кущу, що я тільки що показував, сила росту в нього більш середньосильна або середня. Отаке в нього тут запилення. Ось бачите, ось показую вам, дивіться, закрив сітку і вони десь пролазять. Це просто щось таке. Так, знову дощик. І ще поруч, дивіться, ну, таке запилення він демонструє. Ягодка заявлена 8-10, ну вона 6-8. Але, бачите, від запилення залежить. Ну, так він це показав. Цей кущ чомусь цвів пізніше за всіх. І він відтягується. Такий маємо результат. Так, ягідка ізюмського, яку я зняв з арки. От такий м'якуш. М'ясисто-соковита. Одна кісточка. Вона, дивіться, Вона зелена, вона м'якенька. В іншій ягоді, зараз покажу вам. Ось я на неї надавив, дивіться, роздавив повністю її. Вона м'якенька. Ще одна ягода, яку я зривав, також одна кісточка. Но реально, інші 2 роки їх тут було по 6, і вони були тонші і більш такі витягнуті. І також були м'якенькі. Ну таке до 6 кісток у нього може бути м'яконасінних. От. І не повірив, те, що побачив, пішов, зірвав ще з кореневласного. От. В ньому було ось дві таких м'яких насінини. Я здивований, що їх так мало, бо звичайно їх було інші роки від 4 до 6. Кажу, як є. От. Зараз перевіримо на цукор. Так, цукор 16,5. Це з кореневласного, щоб там де сітка. Так, і з арки. На арки цукор уже 19. Ну, я його брав собі із-за смакових, із-за карамельних відтінків. Перевіривши цукор 19 брікс, от з 19 брікс у нього починають з'являтися карамельні тона. От, поки до 19 не дійде, воно буде ледве-ледве відчутно. Коли дуже гарно пече сонце, то в дворі пахне цукерками. От топлений цукор. От як ми раніше робили цукерки, от такий запах. Оце в Юпітера і в нього от відчутний. Ну, не вкриваю. Навіть щеплення, яке я робив, отак залишені були на арки, а арка тут висота, тут видно, тут 3 метри. От, нічого їх не вкривав, вони перезимували, дали врожай, мені грони такі були по 600-800 грамів, і це його друге плодоношення. Такий маємо результат. Ну, мені подобається. Тут кожен сам приймає рішення, вирощувати йому чи ні, бо різні думки, різні висловлюють. І кожен для себе обирає, що йому потрібно. Вино для споживання, для просто, щоб, наприклад, і посушити можна було, чи, ну, кожен сам приймає рішення. Мені подобається, я вирощую. Будь ласка вам.
Перед вами гібридна форма Карпушева Тера. Минулорічне щеплення було щеплено дуже, дуже тоненьким живцем. І тут була трошки товстіша лоза, яку на плодоношення поклав десь до 5 мм. А інша лоза тут 3 мм. От. І тут взагалі маленький хвостик зачепився. Вона в мене дуже рано цвіла. Точно не впевнений, ну ніби жіночий тип квітки, але запилення непогане в неї. В кого не бачив, то запилення в неї чудове. От, що хочу сказати, коли вона почала набирати колір, ягода рости. Такий момент, що тут ще одна прищепа є на рукаві Ланселота, і вона дуже, дуже сильно почала перетягувати з нього соки. В нього відчувається мускат, цукор як добрався до 15 брікс поділки і зупинився. І, ну, що тут казати, Ланселот, він має гарне навантаження завжди. Я ним дуже задоволений. Він перетягує. Ну, по ньому видно, що ягода росте, вона гарних розмірних характеристик. Перетягує. Я її посадив на власний корені, і на власних коренях він буде чудовезний, бо мускат у нього класний. І що хочу сказати, що коли я зрозумів, що перетягує, одну ягідку зірвав, тут немає такого навантаження, це ж маленькі хвостики. Одна ягідка була така м'якуш, ніби на якійсь гроні, що ніби розріджений. Хоча самий м'якуш, вона щільненька, він твердий, хрумкий. Зараз покажу вам в розрізі. Такий м'якуш, біла кайма, хрумкий. Ну, цукор міряв був 15. Зараз перевіримо. Ну, доходить до 15 поділки. Має легкий ніжний мускат, але ще свої смакові він не відкрив. Так як я казав, щеплення, воно ще не зрослося по-людськи і немає тих смакових. Но вони будуть чудові.
Перед вами гібридна форма Калугіна Сьомушка. Минулорічне щеплення. Такі показала результати. Ягодка більш-менш вирівняна. Лоза була покладена на плодоношення тонка, міліметрів 6-7, може й 5. Тут незручно. Незручно. Ось, дивіться, навіть й тоньше. 5 мм. Лоза таки показала грони. Ягода непогана за розміром. Вагою десь крупні ягоди, можливо, 14 грамів. От. По смаку я спробував на даний час, не знаю, яка буде на власних коренях, посадив, побачимо. А зараз в смаку легкий мускат і такі ізабельні тони лабруски. Як оце починає, наприклад, достигати Юпітер, його пробуєш, і тако відчутна легка лабруска. Оце такі само зараз смакові. От, цукор він набрав десь також не менше полуничного, він прищеплений на одному з рукавів полуничного. Я спеціально защепив, щоб перевірити його на морозостійкість. В тому році я його вкривав, в цьому році він буде без укриття. Зараз зірвемо ягідку, зірвемо нижню, щоб для розуміння, бо коли міряєш вверх, наприклад, буде 18 брікс, то різниця з низом може бути в 1 брікс або в 2. Так, перевіряємо на цукор. Так, цукор нижньої ягоди 16. Так, насінина в нього. Ну, насінина в нього тверда. Насінина в нього тверда. Ось такий м'якуш м'ясистий. Такі маємо результати. Будемо спостерігати за даною формою, вивчати її. Мамі моїй сподобалось. А мені, от якщо лабруска заміниться високим цукром або мускатом, він для мене буде більш привабливий. Поки що для мене полуничний ізюмський мускат по своїх смакових якостях більш кращий. От. Але цукор міряв реально був 18 брікс в верхній ягоді. Ну, такий Юпітер на арки. Збитий, збитий.
Також все покажу вам на плевені прищеплений Iзюмський мускат. Отакий має тут грона. Отакі ось. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, мирного неба, хай вам щастить, до побачення.